двадцять четверте січня, вівторок. Лише Христос міг здійснити примирення. Знаючи, що ви були викуплені не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого Агнця. Перше послання Петра, перший розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірші. Гріхопадіння людини сповнило небеса смутком. Створений Богом світ опинився під прокляттям гріха, і населяли його істоти, приречені на страждання і смерть. Здавалося, що немає жодного порятунку для порушників закону. Ангели вже не співали пісень хвали. У небесних оселях панувала глибока скорбота через руйнацію, до якої призвів гріх. Син Божий, прославлений Повелитель Небес, із болем дивився на грішне людство. Зойки стражденного світу здіймалися до небес, наповнювали серце Господа безмежним жалем. Проте божественна любов уже накреслила план спасіння людини. Порушений Божий закон, безумовно, вимагав смерті грішника. У Всесвіті була лише одна особа, котра задля прощення людини могла задовольнити вимоги закону. Божественний закон святий, як і сам Бог, і тільки рівний Богові міг здійснити примирення за його порушення. Ніхто, крім Христа, не був спроможний звільнити грішну людину від прокляття закону і знову привести її до згоди з небесами. Христос вирішив узяти на себе вину і ганьбу за гріх, настільки образливий для святого Бога, що навіть розділив Отця з його Сином. Доки він благав Отця, заступаючись перед ним за грішника, небесні воїнства з величезною зацікавленістю, яку важко передати словами, чекали на остаточне рішення. Довго тривала ця таємнича нарада, мирна рада, Захарії шість тринадцять, на якій вирішувалася доля грішних людських дітей. План спасіння був розроблений ще до створення землі, оскільки Христос – агнець, заколений від заснування світу, Об'явлення тринадцять вісім. Однак навіть цареві Всесвіту коштувало великої внутрішньої боротьби, перш ніж він міг погодитися на смерть свого сина задля грішного людства. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять. О таємниця викуплення! О любов Божа до світу, який не любить його! Хто може збагнути глибину любові, яка сягає за межі пізнання? Бог мав явити себе в Христі, примиряючи світ із собою, друге до Коринтян п'ять дев'ятнадцять. Люди настільки деградували внаслідок гріха, що самотужки їм було неможливо увійти в гармонійні взаємини з тим, природою котрого є чистота й досконалість усіх чеснот.
Проте Христос, викупивши людину з-під осудження закону, об'єднав божественну силу з людською неміччю. Отже, розкаяння перед Богом і віра в Христа дають можливість заблудлим дітям Адама знову стати Божими дітьми. перше Івана три два. Друзі, а яким дитям хочете бути ви? Заблудлим дитям Адама чи все ж таки Божим дитям? Якщо ви обираєте другий варіант, то хай Господь дарує вам сили, підтримки й мудрості в слідуванні за ним.